Я сьогодні хочу сказати, що на позачерговій сесії ми виділили для сил безпеки і оборони, це саме основне, майже 20 мільйонів, 19 мільйонів 960 тисяч, це за запитами. Почався бюджетний рік. Ми отримали субвенцію з державного бюджету для фінансування наших ліцеїв, а саме в частині виконання постанови щодо доплати педагогічним працівникам щомісячно у сумі 1300 гривень, це майже 30 мільйонів з січня по серпень місяць. Також ми отримали субвенцію з державного бюджету для усіх ліцеїв, для дошкільних навчальних закладів, для проведення корекційно-розвиткових занять для дітей з особливими освітніми потребами. Ми також виділили кошти у сумі 1300 гривень для педагогічних працівників закладів дошкільної освіти. Це сума 13 мільйонів 609 тисяч з січня по червень включно, а далі ми будемо цю практику теж продовжувати. Також у нас не отримали, але проводять освітню діяльність два наукових ліцеї, там є педагогічні працівники. За кошти місцевого бюджету вони теж отримають доплату щомісячну у сумі 1300 гривень. Також таку доплату отримають педагогічні працівники приватних шкіл. Також ми з коштів місцевого бюджету платимо усім пільговим категоріям приватних шкіл за харчування. І ми додали з коштів місцевого бюджету на розвиткові заняття для приватних шкіл, бо там теж є діти, які потребують таких занять. Це діти з особливими освітніми потребами. Ми закрили на 1 вересня 2024 року 52 групи у дошкільних закладах. Ми говоримо про демографічну кризу. Якщо для розуміння сказати, це 5 великих садочків, 52 групи. Чи будуть діти у 32-му садочку? Питання риторичне, але він як садочок не міг бути як дошкільний заклад, бо вимога сьогодення там має бути укриття. Ми шукали довго спонсора, На те, щоб це укриття побудувати. За проектними даними ціна питання 60 мільйонів. Ми, як місцевий бюджет, не потягнемо таке будівництво. Тому було прийнято рішення, що з мережі на 25-й рік його вилучити. Наразі питання про подальшу його долю вирішиться найближчим часом, коли попрацює робоча група.